Дух Європи у центрі столиці, здорова їжа по-англійськи та феєричне повернення Джамала додому. Чим Україна дивувала світ сьогодні у випуску CNS. День добрий! Сьогодні 27 травня, п'ятниця. Ви дивитеся випуск CNS, я його ведуча Катерина Шевченко. Минулі вихідні на Михайлівській площі були дійсно гарячими. Сотні українців святкували День Європи. Що бачили кияни та гості столиці, про які європейські традиції дізналися у сюжеті нашого кореспондента Георгія Шабаєва.
Вже вчетверте на Михайлівській площі в Києві збираються як дорослі, так і малі, аби відсвяткувати День Європи. Зацікавленість у святі, судячи з людної площі, з року в рік не спадає. Свято стало майданчиком для представників європейських держав, які розповідають охочим про культуру, традиції та освітні можливості їхніх країн. На заході можна прочитати вірші, потанцювати під жваву музику, провести віртуальний тур країнами Європи та зробити фотографію на пам'ять з цікавими персонажами. Участь у заході взяло багато студентів-волонтерів, які допомагали організаторам у їхній роботі.
Для мене цікаво бути волонтером, тому що це, знаєте, дуже гарний досвід. Це цікаво спілкуватися з молодими людьми, щось їм розповідати про Чехію взагалі, про Чеську Республіку. Я вже другий рік беру у цьому участь, і мені дуже подобається.
Увечері тут відбудеться концерт української співачки «Онуки», тому заходи безпеки будуть посиленими.
Даний захід, як сказати вам, мені здається, на ньому досить безпечно люди себе почувають, тому що він відбувається вдень, причому свято День Європи.
І хотілося падати в небо. На парії лікарі всі безсилі коли. Моє місце ліворуч від тебе.
Приходять люди, в основному це діти з батьками, молоді люди.
Почати ще в моєму іменні гасити тобою пожарі шалені, що в грудях вирують і палять нестерпно, дожити до червня, до липня, до серпня.
Ввечері також буде концерт, я не знаю, більше молоді прийде, я думаю, більше буде тут накопичення людей. Хоча будемо надіятися, що все буде добре.
Це як
День Європи триватиме 2 дні. Завтра на відвідувачів чекають різноманітні флешмоби, фестивалі вуличної їжі, екскурсії та театральні шоу. Зранку на Михайлівську площу приїде збірна України, звідки вона розпочне свій шлях на Євро-2016. Георгій Шабаєв, Інститут журналістики.
15 травня стартував київський євромарафон. Такі змагання на дистанцію понад 42 кілометри вже випробували Берлін, Париж та Рим. Чим столичний євромарафон відрізнявся від звичайних забігів, дізнавалася Вікторія Хуторна.
Київ Євромарафон проходить у столиці вперше. Він приурочений до святкування Дня Європи. Серед учасників представники різних країн, вікових категорій та спортивної підготовки. Проте усіх їх об'єднує любов до спорту.
Яку ж винагороду отримують переможці забігу?
Говорить о чем-то материальном, да, то у нас призовой фонд порядка 80 тысяч гривен. Кроме того, есть огромное количество призов от спонсоров. Ну и, безусловно, медаль марафонца.
А до старту вже залишаються лічені секунди. Марафонці мають максимум 4 години, щоб дістатися фінішу, який, як і старт, розташовується на НСК «Олімпійський». У забігу беруть участь не лише дорослі, а й діти. Для старшокласників організували шкільну естафету, а для зовсім маленьких 100-метрівку. Перед стартом малеча отримує настанови від батьків.
А вам откроют, когда можно встать.
Тим часом марафонці вже дісталися фінішу, де вітають одне одного та отримують медалі.
Самый терпеливый. Ввязался в авантюру.
Серед жінок першою стала Людмила Шелест, серед чоловіків – Іван Бабарика, обоє професійні спортсмени.
Но сам сегодня как бы я бежал, скажем, не в полную силу на выигрыш. В принципе, результат не такой высокий, но как бы первый раз у нас такой, в принципе, очень доволен.
Привітати ж марафонців з перемогою завітали київські барабанщиці. Вікторія Хуторна, Інститут журналістики.
Здорове харчування – модний тренд чи необхідна звичка? Ці питання досліджував англійський шеф-кухар Джеймі Олівер. Його представники проводять лекції про здорову їжу в різних країнах світу. На одній з таких в Інституті журналістики побувала і наша кореспондентка Олександра Фурзікова.
Ми – це те, що ми їмо. З такою лекцією до Інституту журналістики завітала Ольга Кухар, амбасадор англійського шеф-кухаря Джеймі Олівера в Україні. Каша зранку як джерело довгих вуглеводів, 1,5 літри води на день. А щоб позбутися нітратів з овочів, покладіть їх на 10 хвилин у воду.
Джеймі Олівер постить дуже багато цікавих рецептів і дуже багато розповідає про співвідношення в тій їжі здорового, нездорового. І нам би дуже хотілося якоїсь мати підтримки там держави чи комерційних установ, які б були зацікавлені у здоровому харчуванні. Так що я думаю, що ми будемо цим опікуватися і на базі існуючих кулінарних школ зробимо щось подібне.
Після лекції студенти поспішають на перший поверх. У холі проходить благодійний ярмарок та кулінарні змагання.
Сьогодні ми продаємо усі ці смаколики, а також зібрані кошти передаємо до дитячого будинку у Кмитові діткам. За ці кошти ми купимо, мабуть, якісь іграшки, фрукти діткам, які передамо до дитячого будинку.
Тут можна спробувати не лише торт, але й сирники та лимонад домашнього приготування.
Безвредний для фігури торт з сиру і з бананами, і з посипкою або
А хто?
Олександра Фурзікова, Інститут журналістики.
Джамала повернулася зі Швеції на батьківщину. Теплий прийом переможниці Євробачення влаштували сотні шанувальників, які приїхали з вітаннями прямо в аеропорт. Зустрічала нашу співачку і кореспондентка Валерія Руденко.
Учора вона із тріумфом виборола перемогу на найпрестижнішому пісенному конкурсі Європи. А сьогодні на батьківщині її вже чекають тисячі вдячних українців. 15 травня, Київ, аеропорт Бориспіль. На годиннику 17:20. А це означає, що рівно через годину сюди прибуває літак зі Стокгольма із українською делегацією і нашою Джамалою на борту. Ну що ж, ходімо зустрічати переможеця Євробачення. Близько шостої у терміналі Д ніде яблуку впасти. Зал очікування перетворився на суцільне синьо-жовте полотно. На місці працюють поліцейські і бригади медиків. Люди різного віку і національностей приїхали особисто привітати Джамалу.
Це неперевершено, емоції просто зашкалюють.
Це просто дійсно такі моменти, які об'єднують всю нашу націю.
Победа Джамалы – это месседж всему миру, что Украина – это достойная страна, это талантливая страна.
Це доводить те, що Україна вважається дійсно європейською країною.
Зустрічали співачку близько 500 людей. Серед них було чимало представників кримськотатарського народу. Зокрема, голова Меджлісу Рефат Чубаров розповів, про що говорив з Джамалою одразу після її тріумфу у Швеції.
И сказал о том, что пусть она готовится к очень большим теплым объятиям, и чем быстрее она приедет, тем лучше, потому что я не могу говорить так много журналистам, потому что победу добыла она, а я пока купаюсь в лучах ее славы.
Коли на табло з'являється позначка, що літак зі Стокгольму приземлився, у залі очікування градус емоційності підіймається до найвищої точки. Пасажири, які летіли одним рейсом зі співачкою, невпевнено виходять з зони паспортного контролю, здивовано поглядаючи на шалений натовп. І ось він, момент істини. Захоплена публіка хвилею овацій зустрічає переможецю Євробачення. У залі починається штовханина. Хмара фотографів, неначе вуликом, пересувається вздовж відведеного проходу. Журналісти і оператори, фанати і друзі – усі опиняються за рівних умов в погоні за вдалим кадром і можливістю хоч краєм ока побачити Джамалу. Тим часом співачка не приховує сліз і запрошує європейців наступного року до Києва. Та чи зможе Україна гідно провести Євробачення? Ця тема уже викликала чимало дискусій.
Мы сможем, мы справимся. Мы в 2005 году справились, ситуация экономическая была не лучше, чем сейчас. И рекламный рынок был не больше, чем сейчас. И Специалистов с тех пор телевизионных в Украине стало больше, поэтому у меня нет никаких сомнений, что все пройдет хорошо.
Джамала збирає квіти, відповідає на декілька запитань журналістів і їде. Не всім вдалося розгледіти співачку серед такої кількості присутніх. Засмучені прихильники сідають у скайбас, що курсує з Борисполя до Києва, і діляться своїми враженнями від побаченого.
К сожалению, было очень много людей, и жаль, что не удалось хорошо рассмотреть Джамалу, но я очень благодарна ей за ее победу.
Валерія Руденко, Інститут журналістики.
Київський маркет «Всі свої» святкував свій перший день народження. Незважаючи на погану погоду, його відвідала чимала кількість людей. Чим дивували покупців – далі у сюжеті Діани Матвіїв.
Проект «Всі свої» стартував лише рік тому, але вже встиг стати стартовим майданчиком для більше ніж 150 українських брендів. На маркеті можна придбати не лише одяг від вітчизняного виробника, а й взуття та аксесуари. Як зазначають організатори заходу «Всі свої» – це нова серія маркетів для просування всіх молодих українських брендів широкому загалу.
Зараз взагалі бум на українського виробника, і я думаю, що ми підігріваємо інтерес новими моделями, новими ідеями. Тобто цікавляться, цікавляться.
Маркет «Всі свої» відбувається в декілька етапів. На кожному новому маркеті змінюються не лише бренди, але й тематика речей. Таким чином, організатори намагаються не повторюватися і давати шанс усім молодим виробникам.
Мы не впервые уже на этой выставке, мы уже не один год, мы практически уже с открытия этой выставки участвуем, и нас уже знают не только в Киеве и в других городах Украины. Украинские дизайнеры должны развивать свою продукцию.
Окрім одягу, на маркеті представлені фудкорти з їжею та літня тераса з зоною відпочинку. За словами організаторів заходу, вони планують активно рости та розвиватися. Маркет вже відбувся в Одесі, а 21-22 травня відбудеться в Дніпрі, згодом в Харкові та Львові. Діана Матвіїв, спеціально для Інституту журналістики.
Артзавод «Платформа» у Києві перетворився у грузинський куточок. В середині травня там відбувався тематичний фестиваль вуличної їжі. Анастасія Розум розкаже більше.
Незважаючи на погоду, в Києві на артзаводі «Платформа» розпочався фестиваль вуличної їжі. Тема «Грузія».
Грузинський фестиваль відбувається тут вже вдруге, і незмінно, окрім їжі, зануритися в атмосферу цієї країни відвідувачам допомагають танцівники та аніматори.
Грузинская культура отлично вписывается в нашу страну, и мне кажется, это отличное место для того, чтобы ощутить всю атмосферу грузинской души, грузинского танца и еды.
Кількість та різноманіття страв нікого не залишили голодними, а ті, хто куштували вже все, могли поласувати надзвичайними поєднаннями, такими, приміром, як грузинська лазанья.
У нас изначально была идея продавать лазанью, то есть мы это итальянское блюдо интерпретировали для уличной еды. Ну и поскольку грузинский фестиваль, мы начали разрабатывать, как можно грузинский мотив влить в это блюдо. Нашли очень хороший рецепт с кинзой, с мятой, и это просто сочетание действительно уникальное, и вы сможете его попробовать только у нас.
Для тих, хто любить не лише їсти, а й готувати, організатори влаштували майстер-клас з випічки. Любителі гаджетів змогли поспостерігати за запуском дронів та одночасно послухати глибокі грузинські пісні, які лунали тут практично звідусіль. Фестиваль дав змогу відвідувачам відчути поєднання традицій та сучасності. Анастасія Розум, Інститут журналістики.
На сьогодні це все. Як розвиватимуться події далі, покаже час. Хорошого вам дня і до нових зустрічей!